І всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжати проходити губку Боба в Майнкрафті. Сьогодні ми будемо йти в Чамбакіт, допомагати е, Планктону, а потім підемо в Красті Крабс, також допомагати містеру Крабсу. Ну що ж, погнали! І у нас тут та- такий тяжкий вибір, мені треба вибрати або Чамбакіт, або Красті Краб. Ну, скоріше всього, я виберу Чамбакіт. Давайте спочатку допоможемо Планктону дізнатися, що йому від нас треба. Так що погнали. Так, Карен, що ти від нас хочеш? О, привіт, друж... Губка Боб і друже. Я чув, що ти їздиш містом і допомагаєш людям провести найкращий день. Тому я хотів попросити про послугу. Планктон потрапив у пастку якоїсь божевільної штуковини у своїй лабораторії. Він найрозумніша... Він найрозумніший хлопець, якого я знаю, але інколи, але іноді він просто не використовує свій розум. Я намагався витягнути його, але не можу пролізти через технічну вентиляцію. Яка, як ти думаєш, ти міг би допомогти мені витягнути його? Мій процесор ось-ось замкнеться від усього його криків. Ну да, давайте, звичайно, я тобі допоможу. Е, використовуйте шахту для технічного обслуговування лабораторії, розташованої за відром Чхам. Е, так, ну Планктон потрапив у проблему у своїй лабораторії. Ну давайте, звичайно, ми йому допоможемо. Звичайно, ми йому допоможемо. З нами плюс Губка Боб. Ну так що погнали. Так, от тут у нього десь лабораторія. Вот, ох, це яма, блін, я впав сюди. І тут у нас якась клітка і є якась кнопка. Ну, давайте нажимаємо. І, блін, мені кажуть, що, що я потрапив у проблему. О, супер Губка Боб спригнув, і у нас все відкрилося. Так я бачу, нам тут треба пройти паркур. Ну ладно, давайте проходимо паркур. Паркур це не так сложно, так що погнали. Інтересно, як Губка Боб буде справлятися. Ну давай, братішка, як ти будеш справлятися? Офігеть, що за чити? Блін, це взагалі чесно, він так пригає, будто... Е, ну, дуже класно пригає. Ладно, давайте проходити. Ми паркуримо не гірше, ніж Губка Боб, так що погнали, погнали. Тут не такий і дуже складний паркур. Ой, стоп, <laughs> не туди пригнув. Тут і не такий складний паркур, але я і не професіонал в паркурі, і не то, щоби даже так. Ну, в принципі, цей легенький уровень я зможу пропаркурити. Тут якась кнопка. Непонятно, від чого ця кнопка, но ладно, давайте проходимо паркур. О, супер, сюди далі і далі паркуримо. Інтересно, що у нас буде далі. Ай, блін, я впав, ну капець, ну ладно, все треба... <laughs> Ну все треба спочатку, ну ладно. І так, нарешті я пройшов це, далі у нас тут такі йдуть е, ступеньки, ну давайте берегом їх пройдемо. Це вже не так сложно. І...
Е, капець, ми впали. Знаєте, це мені напоминає ігру Кальмара там. Ну що ж, у цей раз, я думаю, у нас все вийде. Так, давайте пригаємо як раніше. Е, я не пам'ятаю, як я точно пригав. Ну ладно, давайте попробуємо це швидко пропригати. Блін, ну ладно, опять все спочатку. Ну що, вже третій дубль, погнали, може в нас у цей раз получиться. Так, все супер, далі пригаємо сюди. І бер... А! Супер, у нас вийшло, нарешті ми пройшли цей уровень. Погнали, погнали, Губка Боб, нам треба спасати Планктона. Так, отут у нас кнопка і у нас якась клітка. Так, заходимо. Е, Планктон, допоможіть, будь ласка, хтось, будь, будь-хто, допоможіть мені. Так, от у нас Планктон, дуже інтересно, блін, він у такій клітці, будто його хтось тут спеціально закрив, будто Карен його закрила. І також давайте його відкриваємо. Опана, що це у нас сталося? Дурні, ви справді думали, що я застряну у власній пасі? Це навіть не справжня, це голог... я навіть не справжня, це голограма, але велике спасибі за те, що зробили цей день на краще. Я не міг подумати нічого приємнішого, ніж бачити ваші обличчя у пасті за ґратами. Е... Гарного дня. Ну, дякую, Планктоне, дякую. І нам тепер треба втекти з в'язниці. Ну, ми бачимо тут якісь важелі, давайте їх нажимати. І у нас нічого не виходить, звісно. Блін, ну Планктон, я так і знав, що він якусь фігню придумав, бо якось було странно, що він закритий тут таку клітці. Ну ладно, давайте попитатися якось... О, важіль поламався, значить нам треба просто клацати на важілі, і я думаю, у нас все получиться. Так, нажимаємо. Так, запис іде. І так, поклацав я важілі, і мене реально випустили з цієї в'язниці. Ну що ж, Губка Боб, давай віців ми будемо тікати. Так, от у нас відкрився там вихід, так що ми будемо тікати іменно сюди. Так, інтересно, що нам тут треба буде робити. Так, у нас тут є якісь... Непонятно, що тут у нас, і також у нас тут є е, місце якесь, але там закрито. Ну, інтересно, нам треба ставати, навірно, на важелі. Інтересно, і що далі робити. Так, як бачимо, у нас тут світло пропадає, от тут є світло, а коли я стану на важіль, його немає, і воно переноситься у друге місце. Ну, давайте нажимати просто на важіль, і може у нас щось вийде, я точно не знаю. О, реально, я просто е, пригав на, на цих штукенціях, і в нас все вийшло. Ну ладно, погнали віців. Так, що у нас? О, папа, у нас далі лабіринт. Ну, круто, круто, дуже Планктон, тобі дуже ми вдячні, ми хотіли йому допомогти. А він у нас в лабіринт засунув. Ну, дуже класно, дуже ми вдячні Планктону. О, супер, <laughs> easy, даже з першого разу. А, ні, стоп, тут далі лабіринт, капець, тут не один лабіринт. Ну ладно, давайте сюди побіжимо, надіюся, тут правильний вихід, а не якийсь тупік. О, да, реально тут вихід. Супер, супер, супер. Так, далі куди нам треба? Давайте так, знайшов я вихід, і це вже піднімається вгору. Це дуже добре. Е, так, шукаємо, шукаємо вихід. Нам треба відсю вибратися швидше. Я не знаю, кстати, де губка Боб? Ого, він телепортнувся. Ну, капець. Так, у нас тут тупік, значить, йдемо кудись далі, шукати вихід відсю. Так, губка Боб мені щось не допомагає. Бігає за мною. Ну ладно, ладно, губка Боб. О, супер, я знайшов вихід. Клас, клас, клас. Тікаємо відсю, губка Боб. Е, так, що це у нас тут непонятно, якась фігня. Е, так, інтересно, що це таке? Це якісь T N T чи що це таке? Давайте нажимати. Ага, ну ладно, давайте я нажму усі ці кнопочки і подивимося, що у нас буде. Так, да, у нас там є то, е, клітка, так що я думаю, що нам там точніше вихід. Так, давайте нажмемо на всі кнопочки. І надіюся, ми відсю виберемося. Так, так, вроді последня кнопочка, нажимаємо. І у нас вихід должен бути. А, вот ще одна кнопочка, нажимаємо сюди. Ні, це не последня кнопочка. Ні, не відкрилися дверцята. Інтересно, чому? Так, інтересно. Може, я пропустив якусь кнопочку? Дуже інтересно, дуже інтересно. Де ще якась тут кнопочка? Е, та, о, да, супер, супер, є до кнопочка. Нажимаємо і... Що у нас там? Да, відкрилася клітка. Ну все, тікаємо відсю, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, опять якась непонятна штукенція. Що нам тут треба робити? Так, що це у нас таке? У нас включається світло. Ну ладно, давайте цакати по цих кнопочках. Я, звісно, не розумію, що тут за, за уровень такий, але дуже цікаво. Тут у нас, як бачимо, є якісь генератори непонятні. Ну ладно, давайте просто нажимати на ці. Так, я довго цей уровень проходив, мені треба було е, ввімкнути всі лампочки. Добре, що мені помогла підсказка. Е, так, у нас слідуючий тут уровень. О, бачимо, тут у нього Планктона класна лабораторія. На жаль, ми туди не можемо зайти. У нас також тут клітка, блін. Як мені інтересно відсі вибратися. Опять якісь странні кнопочки. Поршні, інтересно, що тут треба нам робити. Так, інтересно, інтересно. Що це у нас тут таке? Я, я кажеться, вже поняв.
Або не по... А, да, вот, нам треба, навірно, сюди блок затрутити. Ну ладно, давайте зробимо це так. Це вже, це вже, кстати, інтересний уровень такий. Мені цей вже уровень більше подобається, ніж всі остальні. Так, нажимаємо далі сюди. Дальше сюди і дальше я не знаю куди. Вот сюди, наверное. Так, Губка Боб, ти мені мішаєш? Е, так, дальше сюди нажимаємо. Потом мы куда нажимаємо? Вот э, сюда. И вот, а нет, стоп, да, вот сюда. И последний уровень вот сюда. Итак, дивимося. Да, наконец-то ми пройшли цей уровень. Так, е, куда ти, куда, куди ти думаєш, ти думаєш іти? Ти повинен бути в пастці тут назавжди. Не смійте сісти на ліфт, інакше мені доведеться вас зупинити. Стривай, стривайте, я просто голограма. Ну, ясно. Е, так, ну ти виграв цей раунд, але знай, ти не бачив мене востаннє. Поки ти будеш веселитися, я буду планувати свою е, помсту. Е, поки ти спиш, я буду планувати свою помсту. Поки ти, ви будете їсти, я буду планувати свою помсту. Е, поки ви будете майструвати, я буду, як ви вже здогадалися, майструвати свою помсту. Ну, добре, до побачення, Планктон. Дякую за цей класний уровень. Далі ми погнали на, у ліфт. Так, супер, нам дали якусь ачівку, ми пройшли, ну класно. Погнали далі в Красті Крабс. Мені цей уровень із Планктоном дуже понравився. Так, погнали в Красті Крабс. Ми в Красті Крабс, з нами Губка Боб і пан Крабс. Інтересно, що пла... пан Крабс з нас хоче. Так, говорить Губка Боб, я хлопчик, я радий, що ти тут, а ти привів зайву робочу силу, тобто друга. Чудово, автобуси наповнені клієнтами прямують до Красті Крабу. Мені потрібна якнайбільша допомога, щоб подати всім цим крабі котлети. Ось де ви, ось, ось де ви виходите. Е, так, ну понятно. Е, обслуговуйте клієнтів, збирайте їхні гроші, тільки не дайте їм знищити ресторан і мою касу. Виживайте стільки, стільки зможете. Думайте, ви зможете допомогти мені, щоб я міг провести найкращий день? Ну, давайте попробуємо, містере Крабс. Містер Крабс дуже довольний. Вот у нас на роботі Сквідвард, нам дали супер лопаточку і приїхав автобус. Інтересно. Так, от нам дали піднос з бургерами, так, крабсбургерами, і мені треба, мабуть, їх доставляти. Так, ставити на столик, і от давайте поставимо.
М, Я, звісно, не знаю, як це поставити. Так, ставимо, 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 ставимо. О, вот, супер. О, ху-ху, яка велика. А, це ці штуки, я не пам'ятаю, як вони називаються. Анчоуси, точно, це з першої серії Губки Боба. Хто помне, ребята, ставте лайк. Так, класний уровень, треба розставляти бургери. Так, там дуже багато. А, ні, не так багато, автобус вже поїхав. О, це дуже ізічний уровень. Так, друга хвиля, ага, стопе, во, друга хвиля у нас прийшла. Ну, класно, давайте будемо їх годувати крабсбургером. Так, для... Я можу в них стріляти крабсбургер, ну це дуже класний уровень. Ну, давайте так, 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 там клієнти хочуть їсти, давайте будемо розкладати крабсбургери. Це дуже веселий уровень. Так, що це у нас таке? Ця лопаточка у нас якась не... О, клас, дивіться! Воу, це прикольно! Так, дивіться, вони просто стріляють. А, все, у нас вже нема. Ну, ладно. Так, у нас є кларнет, но... О, кстати. А, ні, він вже не грає. Ну ладно, давайте розставляти просто бургери. Так, тут у нас вже повно, ну ладно. Давайте просто в них стріляти бургерами будемо. Нам ще плюс маленькі роботи допомагають, але, на жаль, вони зникають. Ну нічого страшного, ми і так самі справимося без роботів. І також я замітив, нам допомагає Губка Боб. Так, ми вже заработали сімдесят три долари. Круто, надіюся, мені лишають чайові, хоча б. Так, давайте стріляти в них бургерами, бургерами, вони дуже голодні, подивіться. Так, давай, а, давайте розкладати бургери, ду, вони дуже голодні. Так, супер, супер, супер. Так, Сквідвард взагалі нічого не робить, просто сидить і дивиться, що я тут працюю. Так, у нас закінчилися бургери, але лишилися ще, мале, ще маленькі підносики, так. І... А, я можу ними стріляти, прикольно, вона, вон, така хвиля і виходить. Ну, прикольно, ладно, давайте стріляти в нього. Ну, він уже поїв, так, у нас тут ще... А, ні, я можу ставити, у нас іще лишилося. Так, оце у нас... О, він дуже голодний, він хоче шість крабсбургерів. Ну, давайте його нагодуємо. Так, у нас є піднос з двома крабсбургерами. Так, я случайно сів. Так, годуємо, годуємо. Ну, коротше, давайте... Це цей Bubble Bass, він дуже голодний, він хоче крабсбургери з пікулями, так що ми нагодуємо його крабсбургерами з пікулями. О, кстати, вони проламали тут двері, капець, блін. Ну, я би таких точно не годував крабсбургер. Ну, ладно, так, розкладаємо крабсбургери. Супер, сюди ставимо. І давайте поставимо ще сюди. Так, супер, супер, супер. Надіюся, їм понравилося. Так, у нас вже п'ята хвиля. Це дуже здорово. Надію... Так, ми вже заработали сто сімдесят сім, сто сімдесят, точніше. Ой, кожен раз, чим більше і чим більше доларів ми заробляємо. Ну, дуже круто. Пан Крабс буде дуже нами довольний, так що Продовжаємо годувати цих е, анчоусів бургерами, вони дуже довольні, їм дуже нравиться. Охрені, подивіться, скільки тут їх. Ну я не вспію їх так багато прогодувати. Давайте підносиками їх будемо годувати. Тут по два крабсбургера зразу їм даємо. Офігеть, бідний Сквідвард. Вони крадуть гроші, це капець, блін, як таке взагалі можна? Треба визивати поліцію скоріше. Так вони тут все поламають нам, блін. Ну ладно, давайте тут все зависить від мене. Так, у нас касовий апарат ломнють, нам лишилося сімдесят відсотків життя, п'ятдесят відсотків життя. Ну я, в принципі, не можу нічого зробити. Так, де губка Боб, він нам взагалі взагалі допомагає. Так, не знаю, що він там робить, но, к сожалению, десять відсотків лишилося. Но ми вже заработали двісті тридцять чотири долари. Надіюся, пан Крабс буде нами дуже-дуже довольний. <laughs> Надіюся, двісті тридцять чотири долари. Так, ну, все, ми прийшли. Так, інтересно, що нам скаже сам пан Крабс. Крабс нами довольний, подивіться, в нього тут, дивіться, скільки грошей він з собою увозить. Тут якась буква Д, і давайте спитаємося, чи йому понравилася наша робота. Містер Крабс, ну як вам наша робота? Гей, хлопці, дякую, що допомогли мені. Я завжди можу використовувати більше рук тут, у Красті Крабі. Ви б хотіли мені знову допомогти? Та ні, містер Крабс, уже, можливо, пізніше ми вам допоможемо. А на цьому, я думаю, відео ми вже будемо завершувати. От у нас є тут така карта, де ми вже були. Ми були у Губки Боба, точніше були у Сквідварда, Патріка, Губки Бо... е... Планктона і містера Крабса були. І наші лишилося дві точки: Сенді і місіс Паф. Ну, у слідуючих відео ми вже пройдемо. Губка Боб дуже довольний, йому дуже понравилося відео. Кому вам також, якщо, понрав... якщо вам понравилося це відео, ставте лайк. І всім пока!